Чим займаємося? Ми займаємося переобладнанням виключно зернових сушарок елеваторів на тверде паливо. Ну, є об'єкти, в яких собівартість сушіння на пропані, наприклад, да? Це 100 гривень. Це тільки по газу. А є об'єкти, в яких, ну, які переобладнані, в яких, наприклад, 12 гривень. Тобто волога, коли пішла 34-36, Чернігівська область, дуже часто це зустрічалось. Ми рахуємо, що не зовсім вірно рахувати термін окупності проєктів, а в першу чергу це перестраховка. Тобто навіть коли проєктується новий елеватор, і там замовник каже: а от щоб ви будували елеватор, ви б на чому ставили? На газу або на теплогенераторі? Ми як продавці ми маємо сказати на теплогенераторі. Ні, на двох істочниках. Тоді директору, інвестору, він закриває назавжди це питання. Тобто він закриває слабке місце. А це насправді дуже слабке місце.